Це Луцький залізничний вокзал. При вході в приміщення працівниця вокзалу Любов Кіналь стежить, чи дотримуються відвідувачі маскового режиму.
Попереджати люди в масках, що заходили, тільки в масках. А як же? Карантин з 21 числа нам вказівка.
Лучанин Аркадій Вакулюк їде в Хмельницьку область. Про додаткові карантинні обмеження чоловік знає.
Якщо немає вакцинації, громадян України не допускають в поїзд. І провідник має повне право зняти людину з поїзду. Робив сертифікат. Вакцинація Pfizer.
Вакцинація чи не вакцинація? Закон України що забороняє нам, допустимо, це сідати в потяг чи що?
Володимир Мартинюк квитки до Києва купує заздалегідь.
Де тут написано, що мусово вакцинуватися? Добре, хай роблять безкоштовно, платест, все, нема питань. А чого я приходжу, маю це, щоб я їхати і ще робити платний тест?
Перед оформленням квиточка ми обов'язково попереджаємо, що має бути або документ про вакцинацію, а якщо ні, то негативний ПЛР-тест або експрес-тест. Ну, люди багато возмущаються, що, але при посадці в поїзд мусово мати.
Чекає потяг лучанка Любов Таїнчук. Жінка їде до Дніпра. Каже, все необхідне для поїздки має.
Ми свідомі люди. Ось у нас, будь ласка, на мене, на чоловіка сертифікат. Ми в липні зробили дві вакцини Pfizer. І тепер їдемо сміливо. Не будемо самі наражатися на хворобу і не будемо когось наражати, думаю, на хворобу. Там червона зона, тим більше. Масок набрали цілу сумку.
Перед поїздкою зробили ПЛР-тест 800 гривень.
З одної сторони правильно, з іншої неправильно. Як зараз заставляти будуть робити вакцинацію, ну, це неправильно. От. З одної сторони. З іншої сторони, масова вакцинація, вона, ну, може буде менше захворюваності.
Посадка буде відбуватися при наявності сертифікатів, письмових довідок або тесту ПЛР. Сьогодні в нас тільки Новоолексіївка Ковель і Ковель Новоолексіївка буде, ну і ввечері буде Одеський, Київський.
Провідниця Валентина Бойко перевіряє документи перед посадкою в потяг. Розповідає, у разі відсутності сертифікатів чи тестів викликають поліцію.
Такі правила. Ми маємо визвати міліцію, составити акт і не допустити до посадки. По Ковелі в нас посадки не було. Це перша посадка в Луцьку, перші пасажири.
Зі слів речника патрульної поліції Волині Богдана Павловича, під час посадки на потяг Ковель-Новоолексіївка на вокзалі у Луцьку жодних порушень не зафіксували. Оксана Кот, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.